Повелась на цей тренд і купила ось таку скляну кастрюльку.
А також зібрала відгуки про цю кастрюльку і почала її використовувати. Тож хочу дати декілька корисних порад і на ваших очах приготую вершковий суп з курячими фрикадельками. Поки роблю підсмажку, порада номер 1. Якщо у вас індукційна плита, вам категорично не треба купувати скляні каструльки, бо вони просто не будуть нагріватися на вашій плиті. Поїхали далі. Дійсно, ці кастрюльки легко б'ються і навіть можуть лопнути, якщо, наприклад, ви різко зміните температуру з холодильника, поставите кастрюлю на плиту. Ось, будь ласка, реальна ситуація моєї читачки. Тут, до речі, я ложкою формую фрикадельки і додаю їх в суп. А тепер ще один мінус, з яким я стикнулась особисто. Я просто не розумію, як і де мені зберігати цю каструльку. Вона настільки тоненька, що заслуговує окремого місця, а в мене його просто немає. Суп вже майже готовий, бо я додаю до нього вершки. А ви напишіть, будь ласка, в коментарях, ви б хотіли придбати скляну кастрюльку?